Українська армія героїчно протистоїть російським терористам. Наша сила в тому, що зранку двадцять четвертого лютого у чергах до військкоматів були сотні тисячі добровольців. Новини.LIVE хоче познайомити всіх українців з одним із них, з Олександром Чайкою. Саш, я вас вітаю. Дуже дякую, що погодилися на розмову.
Доброго дня. Так.
чотирнадцятого жовтня в Україні відзначатимуть День захисників і захисниць України. Це свято ваше на сто відсотків. Ви як доказ того, що за захисниками не народжуються, ними стають. Як для вас війна почалася і коли ви вирішили, що треба йти захищати Україну, що ви підете?
Коли все розпочалося, я вивіз свою дружину, а також її сестру у Львів, а вже у Львові пішов стати на облік, щоб, ну, подальше, щоб воєнкомат знав, де я знаходжусь. Ну, і відтоді вже з самого Львову і почалася моя така, якби, дорога у воєнну справу.
Саме бажання, ви і не вагалися, відразу вирішили? Відмовляли, можливо, там дружина пропонувала щось інше?
Ну так, друзі і дружина також говорила, що чи ну, мені потрібно, чи ні. Я просто сам обміркував, що чи я хочу сидіти просто на одному місці, чи дійсно хочу якось вплинути, ну, на, на, на ход події. Можливо, все ж таки кожен із солдатів щось та й приніс ну, у своїм внеском в цій війні, що зробив.
Захотіти воювати і воювати – дві різні речі. Кажуть, що на війні творчим людям дуже важко. Ви в мирний час навчали дітей танцям, а потім довелось займатися зовсім іншими речима. Що найважче було в новій роботі?
Звісно, воювати, тому що для мене це все було нове. Носіння зброї, стріляти зброї. Я ніколи, ну, не мав жодного опиту, я навіть не служив в армії, оскільки я здобув дві вищі освіти, і так вийшло, що, ну, армія пройшла крізь мене.
Ви такі нові навички здобули собі.
Так.
Сумуєте за попередньою роботою? Чи вже коли потрапили в якусь військову справу, хочете далі продовжувати?
Ні, військову справу точно продовжувати не хочеться. Правда, сумую більш за побратимами, тому що ми за цей короткий час настільки зблизились, наскільки один одного підтримували, що не передати словами, що. А стосовно викладання, то так, я дуже скучаю саме за викладацькою діяльністю. Я навіть з перших днів, коли, ну, прокинувся і вже був без ноги, то в мене перше, що в голову о, така думка прийшла, що невже, а як я буду викладати, а як я буду дітям показувати ті свої навички, свої трюки, які я, ну, вмію, щоб їх навчити. Так.
В кожному війна різні травми приносить. Загалом люди ділять для себе життя зараз на до і після. Це до двадцять четвертого лютого і після. Ви отримали поранення. Для вас війна ділиться до того моменту і після, чи як?
Важко відповісти на це питання. Мені здається, що вона ще продовжується, оскільки я в будь-якому випадку, навіть не дивлячись те, що я зараз не там е, фізично, але якби думками завжди поряд зі своїми побратимами, і ми на зв'язку підтримуємо одне одного, запитуємо, як справи. Тому, мені здається, поки що це все ще продовжується.
Я, звісно, розумію, що це болючий момент, але хочеться запитати у вас про момент, коли ви отримали свою травму, хто вас рятував, чи згадуєте ви про те, як це було? Розкажіть, будь ласка.
Е, так, це було зранку, один, коли ми ставали на патрулювання, ми кожен був на своєму місці і були в окопі, вели спостереження. І тут вже почався е, черговий якби напад росіян на нас, артилерійський огонь. І просто коли ми вже лягли на підлогу, точніше, я, при, я присів, виходить, що от, от тут ось окоп, я був присівший на окоп, в окопі, і снаряд від танка через окоп прямо в те місце, де я сидів, зірвався, мене відкинуло на іншу сторону, і в цей момент мене прикидало повністю землею. І я був при свідомості, я не відчував свого тіла, і що в думці тоді теж з'явилося, що невже це все? У мене стільки планів було на життя, хотів відкрити свою власну школу, хотів дітей, троє дітей, мріяв про трьох діток. І якось воно так все, стільки думок було в цей момент у голові. І так, мені в цей момент поміг мій товариш. Він, не дивлячись те, що він був сильно поранений, в нього його теж і контузило, і осколок втрапив в коліно. Він навіть не пам'ятає, як він добіг до наших товаришів, покликав на допомогу, і вже товариші прийшли, і на протязі десь сорок-п'ятдесят хвилин мене розкапували з землі. Тому і так я всім своїм товаришам дуже вдячний.
В момент, коли думали про плани, які можуть не скластися в житті, ви ще, мабуть, не розуміли об'єми, да, того, що з вами сталося із своєї травми. Я читала деякі ваші інтерв'ю, кажуть, що лікарі прогнозували, що, можливо, це травми і несумісні з життям поранення.
Угу.
Чи була, був, був у вас момент відчаю?
Справа в тому, що я не знав про це. Це я вже узнав спустя майже добу, коли мене завезли вже в Мечникова в Дніпрі у клініку, і вже тільки там, коли я прокинувся і вже не було ноги, мені мама сказала, що на моє життя давали близько десяти відсотків лікарі, що шанси були дуже малі.
Мама була підтримкою, хто ще вас з рідних підтримував? І багато бійців, захисників України, на жаль, опиняються в таких ситуаціях, як ви. Що б ви зараз порадили рідним і їм? Як себе поводити? Моральна підтримка?
Пам'ятаючи себе, коли я лежав, теж, в мене, в мене було дуже багато запитань, дуже багато відповідей, я майже ніяких не чув. Тому я хотів би побажати саме рідним, які будуть підтримувати солдатів, щоб з розумінням до них відносились. Вони можуть бути дещо агресивні, у них зараз такий буде період, який треба просто теж їм пережити, обдумати, обміркувати. Тому терпіння, підтримки, вони з часом все зрозуміють і дійдуть до тих висновків і віддячать вам також. Просто навіть тому, після того, що трапилося, пам'ятаю свій стан і зараз намагаюся прийняти для себе рішення, що буду в подальшому якби робити невеличкі теж ролики, послідовність моєї реабілітації, для того, щоб підтримати інших військових, які також втрапили в таку ситуацію, і, можливо, хтось промотивується моїми вже здобутими навиками чи вчинками, чи, можливо, хтось захоче просто поспілкуватися, буду завжди радий допомогти.
Питання, на які ви шукали відповіді у лікарні, це які?
Ну, це стосується того самого, як жити далі, що робити, як жити без однієї ноги, чи зможу я пригати ті самі акробатичні трюки, чи зможу я робити якісь кувирки, катання на велосипеді. Дуже безліч запитань, дуже. І відповіді я, на жаль, не чув. Вже потім, проміжком певного часу, вже коли з реанімації вже виписали, то я вже почав сам, вже мав телефон на руках, ну, дізнаватися так, по чуть-чуть всім, що можливо, що неможливо.
Я знаю, що на той момент ви не були одружені, а вже влітку, здається, так, розписалися з дружиною.
Е, так, це трапилося саме в клініці, вже коли мене перевезли із Дніпра у Вінницю, я був у міській лікарні в Вінниці, і вже там прийняв таке рішення, спершу зробив пропозицію, е, а через місяць і одружилися.
Е, я перепрошую наперед за таке питання, що лізу в особисте життя.
Угу.
Однак, надивившись раніше фільмів про війну, дуже часто чоловіки закриваються в собі і думають, що їх більше дівчата так любити не будуть, як любили. У вас були такі думки?
Е, чи, е, якщо бути чесним, то так, при, проскакували. Але моя дівчина, моя тепер дружина, вона показала все з точністю до навпаки, що вона, незважаючи ні на що, буде завжди поряд зі мною і, і осознано йде на такі вагомі кроки, як одруження і те, що ми будемо проживемо наше життя спільно з нею вдвоєм.
Тому
Це чудово, це ваш такий маленький хеппі-енд.
так.
Інша сторона, якщо відійти від емоцій до дій, які треба робити, це лікування, це реабілітація, на все треба шукати гроші, можливості і так далі. І момент, <clears throat> де ви шукали цю підтримку, хто вам допомагав, як ви опинилися в Штатах?
Так, кошти дуже повсюди, вони потрібні, без них, звичайно, нікуди. Но нам допомогла дружина, вийшла на одну організацію «Майбутнє для України». І завдяки їм ми, вони знайшли клініку, знайшли, де я буду протезувати, знайшли саме кращий протез, саме кращу клініку ем КОП, яка може бути тільки, які саме практикується на таких протезах, як в мене. І завдяки їм я тут. Вони взяли більше, не більше, а основну покриття переїзду і всього, і прожиття на себе.
Які у вас були ще варіанти і саме пошук цієї організації? Тобто це е, така ініціатива ви зараз, е, вашої дружини, так? Активність її. Тобто ви можете радити зараз е, пораненим, які шукають там щось, е, не чекати в лікарнях, а брати все в свої руки?
Ну, все залежить, чесно, краще дізнаватися. Хоч як, який стан не був, краще теж вникати в це, тому що це ваше майбутнє, вам потім із цією ж ногою якби й ходити, і жити. То ми дізнавали, ми багато звернулися в які клініки стосовно протезування, ну, чітких відповідей ніхто нам не давав. Якось навіть не всі навіть знали відповіді на, на, на ті запитання, які вони повинні нам давати. І якось завдяки саме майбутнє для України, для України вони настільки чітко дали нам всю послідовність наших дій, що будемо робити, як це все буде відбуватися, де це відбуватиметься, ну, скільки часу займе. Ну і, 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 і завдяки цьому, якось, коли ми знаємо чітку послідовність, нам це сподобалось, і ми вирішили все ж таки віддатися в руки цій організації.
Як ви почуваєтеся зараз? Як проходить ваша реабілітація?
Зараз вже набагато краще. Нарешті я не в стінах лікарні, я можу якби вільно виходити десь на вулицю, прогулюватись. Зараз мій стан набагато краще, вже повністю майже повернувся в нормальне життя, вже отримав свій протез. Правда, дуже складно на ньому ще ходити, але роблю все, що в моїх силах.
Про це теж хотіла запитати.
Угу.
Це не те, що може спробувати і, на щастя, кожна людина. Наскільки важко пройти цю реабілітацію, до чого треба бути готовим морально і фізично? Чи допомогло вам те, до речі, що ви були в хорошій фізичній формі через заняття танцями?
Так. Так, це дуже допомогло. Навіть лежа... хочу даже порадити нашим військовим, які лежать зараз в лікарні, щоб вони по, по, мало-помалу робили невеличкі вправи, піднімання рук, зжимання, розтискання, невеличкі ну, щоб вони розминали своє тіло і підготовлювали, тому що якщо, як я пролежав майже три місяці в реанімації, і три місяці я не вставав, лежав, якби я не робив цих вправ, я б, мабуть, до сих пір би лежав би, я не міг би ходити і нічого робити. А так, будучи в такій ситуації, я все рівно робив невеличкі вправи, всі групи м'язів, до яких я міг дотягнутися, я їх розминав. І завдяки цьому так це полегшило подальше мою реабілітацію. Я швидше став на ноги, швидше став на милицях. І так, що я ще впустив запитання, перепрошую.
Для цього всього треба і сила волі, і якийсь, можливо, приклад. Я бачила фотографії, до вас на зустріч приходила сенаторка США, вона також була на протезах.
Так.
Ось такі зустрічі з людьми, які борються з тим самим, що і ти. Вони якось додають сили, надихають. Можливо, вона щось вам таке розповіла.
Вони дуже надихають. Вона, вони дуже надихають. Дійсно, вона розповіла свою історію, як це трапилось. В неї взагалі немає двох кінцівок, двох ножок. Одна така сама ампутація, як в мене, висока, одна трошки менша, і плюс також на додачу в неї і рука пошкоджена. Але вона настільки усміхнена, життєрадісна, родила двох діток, двох дівчаток. В неї життя продовжується, тому такі от історії і зустрічі, вони дійсно надихають і показують те, що життя продовжується, що б не траплялося з вами. Просто треба бачити во всьому якісь свої плюси, а не заганяти себе у такі якісь думкові ями. Багато хто думки свої відправляє не в те русло. Тому для того і потрібні родичі, і я навіть раджу, багато хто із солдатів боїться звертатися до психолога. Вони вважають, що це як, не знаю, якась поразка, ніби вони якісь хворі. Ні, насправді це не хворість. Я раджу поспілкуватися із психологом, адже вони допомагають вам розібратися в певних ситуаціях і дійти до, до правильних думок, які вам дійсно потрібні для подальшої реабілітації і життя.
Ця сенаторка показала вам себе як приклад того, що життя продовжується. Ви вже е, нещодавно сказали, що будете також вести якийсь ютуб-канал, да, відеоролики для підтримки наших бійців. Тобто будете своїм прикладом. Які плани щодо цього?
Е, я,
Як, як ви станете прикладом?
я вже намагаюсь, ну я не знаю, як це показати, я, в мене власне бачення, тому я просто відзнімаю оце поетапно, починаючи з лікарень, починаючи з якихось моїх перших кроків, навіть з того самого одруження, роблю невеличкі такі або фотографії, або відеомонтаж, і вже роблю невеличкий опис, і кому цікаво, звичайно, ознайомлюється. Поки що це в Інстаграмі, Інстаграм і Фейсбук. Такі, можна ознайомитися з такими статтями.
У вас вже було е, кілька інтерв'ю, і навіть для іноземних видань я читала, і для українських, і взагалі зараз різним нашим військовим, е, пораненим, тим, хто повертається з полону, ставлять дуже багато запитань, е, на які вам боляче відповідати, що вважаєте, можливо, некоректним і не хотіли підіймати якісь теми.
Ну, важко відповісти. Ну, я не скажу, що є якісь некоректні запитання. Звичайно, всіх цікавить щось своє. Мабуть, більш некоректно запитання, якщо дійсно так подумати, це те, що чому, а, мені дуже подобається, чи, чи можна уникнути було мого поранення, наприклад, таке, ну, запитання, потім запитання було таке, е, що зробити, щоб там зупинити війну, або, ну, просто ми на такі відповіді не можемо дати запитання. Навіть на, на, дам, дам відповідь на запитання, чи можна було це уникнути. Ні, цього уникнути не можна було. Навіть якби я був натренований спецвійська, якісь, ну, дуже такі сильні, мені здається, що із такою градою атаку, як війшла з сторони Росії, цього уникнути не можна було. Навіть будучи в окопі, в бронежилеті, я був повністю захищений, все рівно я отримав поранення. Тому від цього ніхто не застрахований.
А як ви реагуєте і чи думали про те, як будете реагувати надалі? Війна обов'язково закінчиться, ви можете йти вулицею, хтось запитає, що з тобою. Чи готові ви розповідати свою історію знову і знову?
<laughs> Так, це важко відповісти. Ну, ну я така людина, що так, я готовий поділитися із іншими людьми своєю історією, якщо це дійсно когось цікавить. Але дивлячись на те, що дійсно в Україні це ще не зовсім звично, що стільки буде людей і стільки ампутантів, і з такими проблемами, як у мене, і погірше, і рук, і без ручок, без ножок. Тому треба навчити наших українців до цього пристосовуватись, пояснити також діткам, що є такі люди з такими обмеженнями, і щоб з розумінням до цього всі відносились. Тому що, спостерігаючись, коли я в Україні був без ноги, наскільки погляди кидали на мене, і зараз, перебуваючи в Америці, це, ну, я, вони до мене відносяться як до людини, як до якоїсь такої особистості, йдуть навіть по вулиці, просто дякують за мою роботу, за те, що я є. Ну, зовсім інші емоції, чим було в Україні і тут. Тому я надію, що з часом наші українці теж також до цього дійдуть.
От ви зараз порівняли своє перебування в Україні і там. Я також із матеріалів, які прочитала в одному з американських видань, директор клініки, здається, де ви е, лікуєтеся, сказав, що він ніби українська версія американського бійця. Що це він мав на увазі?
Не, не підкажу вам, не скажу. Чесно, я...
Для вас?
Хтось вже мені теж говорив це, але я навіть не, не, не знаю, чому вони вирішили саме так.
А чи спілкуєтеся ви там з їхніми солдатами, з американськими?
Можливо, так, мені довелося зустрітися вже з трьома солдатами, і кожен поділився своєю історією.
А про що запитують? Про хід нашої війни запитують?
Ні. Про це мови не йде. Так, ніхто про це не запитує. Хто кому потрібно, вони і так все, ну, теж дізнаються по якимось матеріалам з інтернету, десь, десь можливо, на, на іншій якійсь е, сфері, ну, такі запитання не звучать.
Ви вже сказали, що війна для вас не закінчилася, але вона і дійсно не закінчилася, ще триває. Що б ви зараз хотіли сказати тим, хто досі на полі бою, українським захисникам? Можливо, привітати їх зі святом, хоч треба святкувати навіть такі часи, побажати щось.
Ну, якщо судити по моїм друзям, не дивлячись те, як, ну, товаришам, які ми були на фронті, не дивлячись на те, де ми не були, які атаки ми не переживали, ми завжди були усміхнені, і навіть такі моменти ми знаходили позитивні моменти, коли ми могли посміятися, пожартувати один над одним, підтримати. Тому залишатись такими ж позитивним настроєм і завжди усміхненими, адже перемога за нами, правда за нами, і ми обов'язково переможемо. А я вже цю мить чекаю з нетерпінням.
Всі чекаємо.
Так.
Зараз у вас є час проходити свою реабілітацію, а також планувати майбутнє. Ви сказали, що мріяли про школу, про трьох дітей. Працюєте над майбутнім?
Так.
Про що зараз думаєте? Які плани будуєте?
Ну, зараз план, зараз дуже буде, якщо по правді, буде багато волокітні саме із документами, треба буде це по, по, при поверненні це все уладити. Але в майбутнє, так, думаю, хочу повернутися назад у викладацьку сферу. Гадаю, можливо, не все зможу показати, але зможу пояснити словесно, що теж не менш важливо. І щодо майбутнього і діток, я думаю, що всьому свій час, що діти самі знають, коли їм прийти, і надію, що в скорому ми все узнаємо і побачимо.
Чудово, я вам дуже бажаю, щоб все склалося. Дякую вам за позитивний настрій. І наостанок ми почали розмову з того, що захисниками не народжуються, ними стають. Чи не жалкуєте ви про те, що зробили цей крок?
Нема про що жалкувати. Я думаю, що якби так повторилося, можливо, трошки вже з іншими думками, але я все рівно вступив на цей самий крок, на цю саму стежку.
Я вам дякую. Дякую за вибір захищати Україну від всіх наших глядачів, читачів і українців. Чекаємо вас, щоб ви повернулися додому здорові.
Дякую, вже скоро, так.